Radio U A Chicago.
Буде про Френка Ебегнейла. Він е, американський експерт в області документарної безпеки і більш відомий своїми зухвалими злочинами, вченими в тисяча дев'ятсот, вчиненими в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Володіючи особливим талантом і схильністю до шахрайства, він у віці шістнадцять років починає підробляти чеки і переводити їх в готівку по всій країні та за її межами. За п'ять років злочинної діяльності його фальшиві чеки на загальну суму два з половиною мільйонів доларів виявили в обігу двадцяти шести країн світу. Ховаючись від кримінального переслідування, Абігнейл проявив дивовижні здібності перевтілення, видаючи себе за пілота авіаліній, професора соціології, лікаря, адвоката і тому подібних. Спіймати шахрая змогли лише у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Франції. Після екстрадиції в С Ш А він був засуджений до дванадцяти років тюремного ув'язнення, але відсидів лише третину терміну. Федеральне бюро розслідувань залучило його до співпраці з виявлення підробок, що були в обігу, а також до виявлення їх виробників. Ебігнейл і зараз читає лекції в Академії Еф Бе Ер, а також дає консультації найбільшим корпораціям і офіційним установам різних держав. Історія його непересічного життя лягла в основу автобіографії «Злови мене, якщо можеш», за якою режисер Стівен, е, Спілберг заявив одноіменний фільм, де роль Френка зіграв Леонардо Ді Капріо. Сам Ебігнейл з'явився у фільмі в ролі другого плану, е, він був комісаром французької поліції, який заарештовує Френка Ебігнейла. Отож, більшу частину своїх махінацій Ебігнейл провів, використовуючи примітивне обладнання – ручку, ножиці, гумку і клей.
Захоплююча історія "Піймай мене, якщо зможеш", називається фільм, правильно я пам'ятаю? Англійською Catch Me If You Can з Леонардо Ді Капріо. Дуже рекомендуємо подивитися кожному. Направду, історія, яка вас заставить подумати про своє життя і що ви в ньому робите.
Radio U A Chicago.